Доброго всім дня. У нас хмарно, похмуро, але дощу немає поки що. Вчора трішки був такий невеличкий дощ, трішки покрапав і все. Вітер також не дуже сильний, на дворі не дуже холодно. Вчора було холодніше. А сьогодні так, не можна сказати, що й холодно, ну, звичайно, і не жарко. Вітерець невеликий є. Головне, що дощу немає. Бо кожен день, як не мряка, то дощ. Так що поки що така погода. Морозу немає, снігу немає, а Новий рік наближається. Наші діти сьогодні хочуть ялинку прикрашати. Внук уже просить, щоб прикрашати. Дуже йому хочеться вже, щоб якийсь настрій новорічний був у хаті. То Наташа казала, буде прикрашати з Ельдаром. Коля внесе, бо вона упакована десь у них там в ящику. Так що, може, до них піду, трішки зніму вам, покажу, як діти прикрашають ялинку. Можливо, і у вас трішки новорічний настрій якийсь з'явиться. Влаштується ялинка, будуть прикрашати. Внук уже випросив. Каже, Наташа рано просить, що давай прикрашати ялинку. Хочеться йому вже свята. Хоча ще до свята є час, але вирішили прикрасити. Так що нехай прикрашають. Може, трішки настрій буде краще. Почала Наташа з гірлянди. Поки що гірлянду обмотала ялинку, а потім будуть вже іграшки чіпляти. Скільки, Наташа, висота ялинки десь?
1,80 м.
1,80 м. А так дивишся, наче не дуже така і велика. 1,80 м. Поки діти вбирають свою ялинку, то я трішки з вами порозмовляю і розповім, як раніше я робила сама ялинку із гілок сосни. Чоловік їхав у ліс, нарізав мені гілочок більших, менших, різного розміру. Таку одну вирізав, таку, щоб можна було з неї таку верхушечку гарненьку зробити. І Потім я брала стержень, у мене такий був, ставила його у бачок з піском. І до цього стержня, стержень це такий було стовбур, як би мовити, для цієї ялинки. Я не знаю, з чого він був. Діаметр десь 1,5 сантиметра був цієї палиці такої. Вона рівненька, гарненька була. І підготовляла собі, нарізала резинку, стрічки, там нитки, різні там були в мене так би, ну, такі матеріали, щоб я могла гарненько ці гілочки прикручувати, десь, може, і якимось дротиком, а потім це все дощиком цими прикривалося, його не було видно. І складала собі таку, скручувала ялинку, потім прикрашала, і в хаті пахло сосною. І я любила так, щоб саме була це така сосна, вона дуже пахне. Звичайно, що простіше було б штучну ялинку поставити та й усе. Але я любила, щоб пахло в хаті на Новий рік сосною. І вона довго стояла, я вам скажу, у нас, вже аж до Водохреща, а потім трішки починала обсипатися, то, звичайно, вже прибирала. А так до Водохреща стояла, хоч би що їй було. А в кухні собі тут в кімнаті була ялинка, а в кухні собі ще й гілочку таку підвішувала, також собі так прикрашала її, щоб і в кухні мені око радувала ялинка. Ну, відчувалося свято. А цього року, ви знаєте, не хочу прикрашати ялинку, не знаю, якийсь такий настрій, не дуже хочеться. Діти то прикрашають, тому що, ну, дитина в хаті, хочеться, щоб була ялинка, і взагалі молоді хочуть, щоб якось відчувалося свято. Не знаю, можливо, ще й передумаю ще до...
Я не хочу.
Наташа каже, що я також не хочу, але дитина просить, що давай.
Але тат сказав, що він на мене образиться, якщо ми не нарядимо ялинку.
Ну, дитина хоче прикрасити, щоб було свято, та й все. Звичайно, що ми дорослі, то не до свята, ми розуміємо, що такий час зараз. Але діти є діти, діти хочуть відчувати свято. Під ялинку ще подаруночок поклали, так що нехай прикрашають. А я не хочу. Є вже в нас штучна ялинка, менше, звичайно, як у дітей, але не хочу її навіть витягувати. Не знаю, звичайно, можливо, щось зміниться <laughs> і зміниться настрій. І, знаєте, в останній такий момент вирішу її прикрасити. Ну, поки що настрій такий, що не буду прикрашати.
Прийшла, думаю, з дітьми тут вона, Наташа прийшла, каже, будемо прикрашати, бо Ельдар вже просить, давай будемо прикрашати. То нехай прикрашають. Ну, кажу, то я прийду трішки, познімаю у вас відео. Та й усе, а в себе не буду. Вона каже, давай, бо ялинка у них там у сараї лежить на полці, в коробці упакована, може, каже, і вашу витягнуть. Кажу, ні, не хочу. Поки що не хочу, а там буде видно. Коли була Наташа мала, то кожен рік, звичайно ж, ну, і тоді якось воно, другий був час, і коли приближався Новий рік, то вже настрій мінявся, вже хотілося свята, вже якби воно якось автоматично такий був, налаштовувалися на свято і готувалися. А зараз навпаки, свято наче й наближається, а настрій не міняється, не відчувається свято, тому що такий час, коли таке страхіття робиться, кожен день у нас ось вчора, то така ніч була, що і гуло, і ревіло, і дерчало, і що тільки хочеш було, то який там настрій може бути святковий. Звичайно, стараємося себе якось підбадьорювати, бо не можна падати духом, як би там не було, живемо далі, надіємося на краще. Так що, а молодь, звичайно, але бачите, і молодь. Молоді, а також в них не дуже є настрій до свят. А діти мають святкувати, відчувати, вірніше, якесь свято, тому що тоді взагалі <clears throat> буде життя таке, знаєте, ми то дорослі вже переживаємо це все по-своєму, а діти є діти. Так що нехай прикрашають і якийсь подаруночок внукові там буде під ялиночку. Світла немає, дітей генератор працює, то в них є світло, а в нас світла немає і увімкнуть ще не скоро. Ще мінімум 2 години або й більше не буде світла. Так що ще хто його знає, як там буде на свята світлом, але нічого. Якось будемо викручуватися, нам вже не перший раз, так що Аби були тільки всі живі й здорові, то все переживемо. Погода, звичайно, така, ну, можливо, до Нового року ще <clears throat> і буде мороз і сніг, а можливо, і не буде. Хіба перший раз ми вже святкуємо Новий рік без снігу і морозу. Таке, подивимося. Поки що у нас щось не так не намічається ні мороз, ні сніг. Наче мало якоїсь ночі це на днях бути -1, та так і не було. Весь час хмарно, сонечка немає, але і не дуже холодно. Хоч цим, що, знаєте, ну, не холодно, то все-таки оце, коли немає світла, і в людей, в кого електричне опалення, звичайно, якщо надовго вимикають, то все рівно холодно буде в квартирах і в хаті, якщо немає більш ніякої альтернативи, щоб отоплювати. Але все рівно це ж не мороз. Так що легше трішки переживати ці вимкнення світла. Ну, надіємося, що все буде добре, відновлять, і буде і на Новий рік світло, і на Різдво світло, і буде настрій у нас святковий. Наташа продовжує прикрашати. Сосулечки вже висять. І не тільки сосулечки, вже майже, чи ще не майже, Наташа?
Ні.
Ще не все, ще треба. Ще Ельдар щось там планує своє додати сюди.
Він вже додав.
Вже?
Воно сказав, що та червона там должна бути.
Ага. Це цю він велику таку причепив.
Ще мені верхушка не нравится, я ще должна купити верхушку. Та яка.
Верхушку Наташа забракувала. Ось така верхушка, і вона не хоче її.
Хочу бант.
Отут.
Червоний бархатний бант.
Каже, що це не то. Хоче якийсь бант туди. Ой, молодіж. А я причепила б, і мені було б нормально, а їм ні. <laughs> Каже, не підходить сніговичком. Ой. Так, а тут ще один ось прийшов прикрашати ялинку.
Балдеж.
Балдіє.
Ой.
Коля його чухає, а він довольний.
Річі, Річ, Річі.
Він затащився просто.
Що ти скажеш, а? Ти задоволений? Річ. Які очі. Розбудили, не витримав. Що, а щось чи когось зловить, це по його буде. Він такий вже мисливець. Тільки десь щось заворушилося, він уже на чеку. Річі. Річі. А характер же ж у нього, ох і характер. Як уже щось не хоче, то не хоче. Все, готова ялинка, красуня, Наташа вже прикрасила з Ельдаром. Тут ось Санта-Клаус такий красивий. Охороняє її з Англії. Ельдарові минулий рік прислали. Такого великого, гарного. Там шоколадний ще пристроївся, прилаштувався. На Миколая приніс Миколай Ельдарові. Отакі, бачите, цього року, каже Наташа, так потрібно, щоб було багато червоного. Оці красиві такі бурульки чи сосульки гарненькі. Верхушку не хоче тут чіпляти, так що якусь купить ще. Це така красуня. Ельдар ось такі крючечки сюди повішав, цукерки. Гарна ялиночка. Буде піднімати тепер трішки настрій і дітям, і нам, коли будемо заходити до дітей. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.